А коли ми з Іриною знімали програму, дійсно була інша зовсім реальність, так, і я координувала проект «Мій шлях до школи» в Житомирі. Власне, зараз я є координаторкою національної кампанії «Велосипедом до школи», яку ми разом впроваджуємо з міжнародними партнерами, а також з МОН. От, вона стосується велоосвіти, ну, з маличку дітей, та, з школи і оволодіння безпекових навичок на дорозі. Тому що, як ми знаємо, та, в школі П Д Р нас не вчать, так, і е, ось ми хочемо впровадити на п'ятнадцяти пілотах е, оцю кампанію. А взагалі дуже класно від вас запитання, тому що насправді е, в Україні вже існує дуже багато е, історій про те, що міста розробили плани сталої міської мобільності. Також вже розроблено більше п'ятдесяти велоконцепцій в різних містах України. Разом із цим, на жаль, через повномасштабне вторгнення багато чого, що стосується напрямку розвитку пішохідної та велоінфраструктури, стоїть на паузі. Але насправді це неправильно і неправильно, і дорога в нікуди. Чому? Тому що, ну, наприклад, зараз я працюю разом із командою U-Cycle. Це топова організація велосипедна в Україні, яка займається адвокацією, велоадвокацією. І, наприклад, упродовж довгого часу ми напрацьовували разом з Українською велосипедною мережею такий документ, як Національна велостратегія. На жаль, її не, якби, як це сказати, ми вже зробили домашнє завдання разом з іншими представниками громадських організацій та громадських інституцій в Україні. Воно вже зроблене, і його треба тільки трошечки, трошечки допрацювати і брати, як, скажімо так, навігатор, карту для відновлення міст України. Тобто національна велостратегія і відбудова українських міст, ну, велоінфраструктури пішохідної має стати основою, частиною відновлення великого плану відновлення післявоєнної України. Так? Разом із тим хотіла б сказати, що чому це, знову ж таки, ще на часі. Наприклад, візьмемо досвід ось Чернігова, так? Коли він був деокупований, постало питання якось, наприклад, довозити допомогу людям гуманітарну, так? Вона осіла там, наприклад, на складах, а вивезти її неможливо. До нас почали звертатися, до нас, я маю на увазі до громадської організації U-Cycle, так, Асоціації велосипедистів Києва. І вона, ну, започаткувала такий проект міжнародний, як Bikes for Ukraine. І Для Чернігова було для волонтерів передано декілька десятків і для соцпрацівників декілька десятків велосипедів для розвезення гуманітарної допомоги стареньким. Те саме стосується деокупованих міст. Тобто зараз, ну, що вже зараз можна говорити про те, що велосипед це, скажімо так, критично важлива, важливий компонент, ну, тобто мобільність, так? Критично важлива як на рівні там їжі і, не знаю, там, самого-самого базового, ну, от зараз під час війни, так, там, не знаю, житло, електроенергія і так далі, тому мобільність. Тобто проблема в пересуванні, вона є. Плюс ми всі знаємо, що це у нас було здорожчання палива, так, ціни, які величезні, і так далі, тому подібне. Тому, ну, велоінфраструктура як ніколи на часі, і дуже прикро, наприклад, що коли ми розроблювали національну велостратегію, там також були залучені експерти з Мінінфраструктури. На жаль, наприклад, навіть Мінінфраструктури ми говоримо про аеротранспорт, ну, аеропорти, так, лі, ну, літаки як транспорт, про автівки і так далі, і тому подібне. Але, наприклад, немає навіть при профільному міністерстві людини, яка би займалася саме велоінфраструктурою. А, а в, в той час, коли кількість велосипедистів на вулицях наших міст увесь час росте. От, ну, і якби підкреслюючи те, що я сказала, що до е, повномасштабного вторгнення, до двадцять четвертого лютого ми бачили е, динаміку росту, е, збільшення в Україні велоінфраструктури, різних проєктів, а також кількість велосипедистів, ну, учасників дорожнього руху. Але зараз багато чого стоїть на паузі, що є абсолютно неправильною історією, а навпаки, мало б перезавантажуватися, переосмислюватися ще більше в контексті вже воєнного часу. От, і я надіюсь, що, наприклад, та ж сама національна велостратегія, вона матиме місце, тобто її треба інституалізувати, а не просто якісь окремі а, українські міста беруть а, топову, ну, скажімо так, той, хто а, іде в ногу з часом, наприклад, той же Львів, Івано-Франківськ, а, Вінниця, так, які а, є такими, а, Київ, а, прогресивними містами, які от розбудовували дуже активно велоінфраструктуру, то на цьому не потрібно зупинятися, це потрібно продовжувати. Те саме, наприклад, К М Д А, при ньому діяла організація «Велосектор». На жаль, зараз його робота цього підрозділу стоїть на паузі, в той час, коли в Києві в геометричній прогресії росте кількість велосипедистів, але жодного кілометра чи велодоріжок, чи велосмуг за цей рік не з'явилося. Тому це величезне питання і виклики, які, ну, не потрібно ставити на паузу, а навпаки робити квантові стрибки І швиденько переосмислювати, як це може, ну, чим це може бути корисним. Тому що велосипед використовують і під час евакуації. Ми бачили фотографії з Ірпеня, з Бучі, його використовують для доставки гуманітарної допомоги. Так, ну, я, я ж кажу, що це банально зараз дуже зручний і, і дуже потрібний, я б сказала, топовий засіб для пересування. Тобто це основа мобільності.